Вітаю вас, дітки! Сонечко сяє, у подорож знов нас закликає. Подивіться, дітки, хто це? Це маленькі кошенята. А скажіть, чи можна сказати, що кошенята однакові? А це що? Так, сніжинки. Чим схожі сніжинки? А чим відрізняються? А що це? Так, хмаринки. А чи відрізняються вони один від одного? А це хто такі? Морські свинки, правильно. Чи можна сказати, що вони однакові? А ці листочки однакові? Чим вони відрізняються? Скажіть, чим відрізняються ці дітки? А хто скаже, чим схожі всі кімнатні рослини? Діти, у цими всіми питаннями я хотіла звернути вашу увагу на те, що в живій і неживій природі на нашій планеті однакові об'єкти зустрічаються край рідко. Згадайте, чи зустрічались вам люди, які б у всьому були подібні один до одного? Людина може бути подібна до своїх батьків, мами, тата, брата чи сестру, бабусі чи дідуся, але на землі, де мешкає мільярди людей, ніколи не буде двох зовні однакових людей. Кожна людина неповторна і особлива. Подивіться на фото і скажіть, чим схожі і чим відрізняються діти. На цьому фото, хоч двоє хлопчиків і подібні один до одного, навіть одягнені однаково, можливо, вони брати, але все рівно вони відрізняються один від одного. Волоссям, наприклад, придивіться в очі, одного світлі, у іншого темні. Тому навіть зараз ми можемо сказати, що вони хоч і схожі, але все одно різні. А тепер подивись в дзеркало і подумай, що відрізняє тебе від своєї родини, можливо, мама або тата.
Кожна людина може відрізнятися один від одного, наприклад, зовнішністю, звичками, смаком, манерами, характерами, інтересами. Люди відрізняються зростом, кольором шкіри, волосся та очима, формами носа та рота. Людина може бути мовчазною або балакучою, працьовитою або лінивою, приязною або не дуже. Хтось може бути з особливими потребами, а хтось у особливій сім'ї. У кожної людини є свої звички та улюблені заняття. Кожна має свої здібності. Подивіться на малюнок і давайте спробуємо визначити, які здібності мають діти. Ось дівчинка Оленка. Як ви думаєте, які здібності вона має? Так, здібності до малювання. Можливо, в майбутньому вона стане талановитою художницею. А що робить Тарас? Вірно, він має здібності до ліплення.
Скажіть, діти, а які здібності має Максим? Так, він талановитий гравець в футбол. А які здібності має Надійка? Вірно, вона балерина. Можливо, у неї гарні здібності до танців. А Дмитро талановитий математик. Як ви думаєте, які здібності має Софія? Вона, можливо, має акторські здібності і буде виступати в театрі.
Кожна людина неповторна, особлива і такої іншої немає в всьому світі. Тому ми повинні ставитись один до одного з повагою. Нам, людям, немає сенсу змагатися один з одним або хвалитися своїми талантами. Ми, як фарба, всі такі різні, неповторні, але разом гармонічно наповнюємо картину нашого світу.